Так, хлопці налаштовують принтер. Що в тебе в руках є?
Фотоапарат.
Це дитячий фотоапарат. Давай пішли його розпаковувати, дивитися, як він працює, так?
Так.
Добре, пішли. Зробимо розпаковочку фотоапарату. Що, ми сьогодні їдемо в маленьку подорож і будеш все фотографувати, так? А розказуй, Лукас, що це в тебе таке є?
Це фотоапарат. Зараз
Розпаковка фотоапарату, так?
Зараз.
Тобі допомогти?
Це для діток так фотоапарат надо пакувати.
Ой, це так запакували, щоб він доїхав гарно.
Він ніде не відкрився.
Так.
Ой!
Показуй, що тут в тебе є.
Фотоапарат. Я ставлю нарешті.
Так, давай його включати і пробувати розбиратися з ним. Так?
Зараз фото.
Розповідай, будь ласка, що це в тебе, як ти фотографував?
Це фотоапарат.
Ти вже багато фотографій зробив?
Так. Он тут чува куча, отут аж.
Угу. Покажи нам якусь фотографію, яку ти зробив.
От така є.
Покажи на камеру. Угу. Ти тепер ходиш, все фотографуєш?
Да. Я кожен день тепер буду фоткати.
Так, будеш професійним фотографом маминим, так?
Так.
І ще мені дуже подобається, що можна роздрукувати фотографії.
Бачите?
От Лукас показує, як друкує, і зараз надрукується. Ти маму сфотографував чи що? Зараз надрукується, покажеш нам камеру.
Камеру.
Ага. А ну, пок...
От якраз того кольору. Буде
Добре, а обережно відривай, будь ласка, і покажеш нам на відео. Обережно, обережно, так. Допомогти тобі? Ні, ти сам.
ось отака.
Угу. Покажи, будь ласка.
І за камера помістилась.
От бачите, видно маму, яка знімає.
Телефон іще.
Так.
Зараз іще одну.
Тепер у нас все буде задокументовано. Кожна поїздка, дитина задоволена. Цей фотопринтер того вартував. А Лукас отримав фотопринтер не просто так. Він ходив на заняття на апаратне лікування очей цілих два тижні, займався по півтори, по дві години.
Бачите, як швидко? Я рівно і все.
Так, і тепер він має таку іграшку, дуже цікаву. І каже, що хоче, щоб е, мама знімала відео, і щоб дітки дивилися про те, як Лукас грається, розмовляє українською мовою, подорожує і цікаво займається.
Да, і дуже цікаво. О,